Привіт-привіт усім! Мене звати Марина, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Вибачте, що я не з'являлась тут так довго. А я мала поїздку, таку ділову класну поїздку у Німеччину по програмі обміну Erasmus. І ні, я не забула про свій YouTube. Я зняла відео до від'їзду і планувала у від'їзді його змонтувати і викласти, але а, я його не обнаружила в галереї в якийсь момент. Я без поняття, де воно ділось, я не знаю, що з ним трапилось, але так сталося, тож, значить, так мало бути. І тому ми з вами зараз тут будемо перезаписувати його. Да? А я думаю, це буде ще краще. Я думаю, що не робиться усе на краще. Тож ми не будемо довго затягувати. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграмчик, і ми поїхали. Тему відео ви вже знаєте з обкладинки, ми поговоримо про полярність у стосунках. Це цікава тема. Всі чули фразу «полярності притягуються». І мене завжди взагалі цікавило в цей момент, чому так? Чому люди з полярностями дуже хочуть зійтись, але потім у них все не складається часто. Тож ми з вами сьогодні про це подумаємо, поговоримо, поговоримо про те, як зберегти такі стосунки, чи потрібно. First of all, почну трішки здалеку, як ми загалом виділяємо людей з натовпу, на кого ми звертаємо увагу. Подумайте, ось, наприклад, є ціла там вулиця людей, сто, мільйон, мільярд. До кого саме ви підійдете? Яким чином, за яким принципом ви оберете, на кого звернути увагу? Це цікаве питання, воно може бути дуже багатогранним. Перш за все, там можуть бути якісь зовнішні фактори, звісно, да? Але якщо ми говоримо про саме людські якості, наша увага часто приковується до того, або варіант А, що нам би хотілося мати, наприклад, ми замкнені, такі в собі, трішки інтровертовані, все. І тут якась людина дуже комунікабельна, дуже активна, з усіма спілкується, і нас вона притягує нашу увагу тим, що вона відмінна від нас, нас це цікавить. Або ж навпаки, людина, котра на нас дуже схожа, да, вона теж буде сором'язливою або там замкненою, не буде хотіти там з багатьма людьми спілкуватись, це теж може нас притягнути як певна наша зона комфорту. Це у позитивному підтексті. У негативному нашу увагу можуть привернути люди, які нас дратують. Чому ці люди нас дратують?
Друкують, дратують. Хороше питання. Як варіант, це якась наша певна проекція. Або в собі нам щось не подобається, або до цього був якийсь досвід певний, да, з людиною, яка мала якісь якості, і ось ви бачите ці якості в іншій людині, і вони вас дратують, бо наштовхують на спогади або на відчуття, да, по відношенню там до якогось минулого, але це не сьогоднішня наша тема. Повернемося до варіанту А, коли ми обираємо людину або за принципом зони комфорту, або за принципом абсолютної полярності. Це нас цікавить більше. І ось коли ми обираємо людину, людини, коли ми обираємо людину, яка подібна до нас, яка є нашою зоною комфорту, це такий дуже безпечний варіант безпечної прив'язаності, я би сказала. Оскільки а, людина, як така, Homo sapiens, мала би прагнути безпеки і комфорту загалом, правда? От, але, але чомусь переважно ми всі знаємо відосики, прикольчики, мімасики, як про стосунки романтичні, так і дружні, коли люди зустрічають і починають такі глибокі дружні стосунки або романтичні з кимось, хто максимально на них не подібний. Тут можна було би сказати про тип прив'язаності, про те, що дискомфорт і небезпека є для деяких людей зоною комфорту. З цим ви можете ознайомитися у цьому відео, де ми розбираємо книгу про типи прив'язаності. Я там надаю прям зміст-зміст, але огляд на цю книгу тут. І, можливо, ця книга колись вам знадобиться. Але я не буду виділяти це як найбільший, найголовніший момент. Є ще багато різних, більш особистісно спрямованих, деякі варто досліджувати прям, ну от, у вашому житті, а не говорити загалом. Ще, що цікаво, що ось така незвіданість, вона відкриває перед нами ніби поле для дослідження, для нового досвіду. А це також надзвичайно цікаво. Тому те, що вас притягують люди, які відмінні від вас, особистісними якимись своїми рисами, характером, це є абсолютно закономірний процес. Питання далі полягає лише у нашій здатності до прийняття. Це цікавий момент, який ми, до речі, зачіпали з Кирилом у одному з моїх відео. Ось тут. Те, що люди, загалом ми, не готові приймати інших людей такими, якими вони є. До чого я це? Ось, наприклад, да, якщо ми вже говоримо про полярність стосунки, стосунків та те, як їх зберегти у звичайному житті, то й приклади буду наводити відповідні.
Зустрічаємо ми дівчину або хлопця, які є не схожими один на одного. Хтось спокійний, закритий, хтось дуже відкритий, екстравертований, емоційний тощо. Ось вони один одного помітили, точно помітили, точно сподобались, і починають вони спілкуватись, починають вони закохуватись, класно, прикольно, гормони грають. А обидві людини будуть частково підлаштовуватись під іншого, будуть з радістю поринати у це дослідження, а нібито дізнаватися і переймати такий досвід на себе і почуватися при цьому класно. Бо ось цей період закоханості ніби і, і вимагає від нас повного занурення у людину, у ці почуття, це щось якийсь такий вир емоцій. І кожен хоче задовільнити максимально потреби іншої людини, трішки забуваючи, відставляючи на задній план себе, свої потреби, свою справжню поведінку. Да, давайте так скажемо грубо, але да, людина намагається підлаштуватись під іншу, і вони в тандемі а, чудово почуваються саме в цей період. Вони думають, як нам комфортно вдвох, як нам класно, ми такі різні, але так підходимо один одному. Але далі, <laughs> далі закоханість проходить, стишуються гормони, стишується весь цей емоційний фон, ми починаємо бачити людину тою, яка вона є. Зі сторони нашої, як людини в цій ситуації, да, ми розуміємо, що нам комфортно, нас приймають, ми починаємо по чуть-чуть відходити до тієї емоційної позиції, в якій ми були на початку. Ось я була вся така емоційна, щаслива, радісна, відкрита, зустрічаю чоловіка, хлопця, який значно спокійніший, ввійшла на, на певний час в його зону комфорту зі спокоєм, з повагою, трішки придушуючи вот це своє «а», тому що хочу сподобатись, хочу бути комфортною. Потім я зрозуміла, що, в принципі, тут безпечно, мене приймають. І я така ля-ля-ля, і така «ра!» Ну і все. І я відкотилася до свого звичайного стану. Прийшла, якби, у, у те, з чого починала загалом, коли не було цієї людини поряд. І людина так само, вона трішки підтягнулася до нас, ми з нею злилися, спілись, так сказати. І тут вона відчуває, що їй комфортно, і стає собою, дуже спокійною. І ми опиняємось на двох різних полюсах взагалі. Це можуть бути, ну, різні особистісні якості, які є полярними.
Але ми розуміємо, що ось я дивлюсь на цю людину, вона дивиться на мене, і ми такі, блін, а що ж так? А я хочу ходити дуже багато гуляти, тусити, в мене купа друзів, а він зі мною не хоче. Або вона там така вся закрита, якась читати любить, каву постійно ходить пити сама, а я тут хочу ходити гуляти і в клуби, типу, тусняти. Ну, класно, прикольно. На початку нам було весело досліджувати такий стиль життя, такий спосіб життя, що таке теж є, як воно відчувається. Але ми повертаємось у комфортний наш простір і бачимо, що ми зовсім різні, що нам це, можливо, не підходить. І починаємо часто, якщо це вже стосунки, да, дратуватися, злитися. А людина не така, як нам треба, а людина не така, як ми собі уявляли на початку, бо ми ж дофантазували, уявили багато класного. Разом вже щось вона стане такою, як я, до мене наблизиться, залишиться в цій моїй зоні комфорту, і ми разом покорятимемо цей світ, знаєте. А тут людина раптом стала не такою, як я собі хотіла, уявила і бачила її на початку. І це, звісно, не про те, що людина якась не така, людина якась погана, а про те, що всі ваші ілюзії і фантазії, які були на початку, почали тріскати. І у цьому місці полярність починає бути нам незручною. Це часто проявляється у конфліктах, коли одна людина дуже спокійна, інша дуже емоційна. І ви хочете, наприклад, бурі, страсті, емоції, накричатися або навпаки, да, посидіти, відпочити самому, прийти там в чувства, потім спокійно поспілкуватись. А ваш партнер протилежний, і ви від нього що-то хотіте, то що вам треба, а він вам цього дати не може. Ось це теж дуже часта історія. І нам вже все, не треба нам ця полярність, вже він взагалі козліна последня, або вона така істеричка. Ну і виходить, що все. Що нам лишається? Разбежаться? Нет. Я вам розкажу, откуда готовилось нападіння. А як домовлятися на цьому місці, коли це не те, що мені треба, це не те, що я хочу. А, перш за все, в чому є величезна проблема, це прийняття, про яке я вже згадувала, адже наше егоїстичне бажання бути в абсолютному комфорті, воно часто перешкоджає нам на шляху до того, аби почути людину, зрозуміти і прийняти. Приймати не хочеться, приймати важко і не завжди абсолютно ідеально потрібно. А про що я? Точно, що нам треба прийняти, це відмінність. Це факт того, що людина так чи інакше відрізняється від нас, чим би то не було. І також те, що навряд ви можете її змінити, якщо вона сама цього не прагне. І ось це місце, де варто задати питання собі, чи готовий я змиритися з цим фактом, якщо людина ніколи не зміниться. Ось любить вона активнічать, гуляти, з усіма спілкуватися, ходити на якісь тусовочки, або що їздити на конференції, ось вона така дуже активна по життю. Чи готова я прийняти цей факт? Не кажу змінювати себе, не кажу змінювати його. Приймати це як факт, те, що зараз відбувається між вами. Або навпаки, я вся така активна, позитивна, а тут мій партнер такий домосед, котрий не дуже хоче зі мною кудись ходити, чи буде мені з цим окей, якщо нічого далі не поміняється. Ось в цьому місці є вже багато е, інформації. <laughs> Да? Велика відповідь вже тут вас чекає в цьому місці. Але рухаємось далі. Допустимо, ні, да? Ще одне питання тоді до людей, які пішли цією стежкою. Це те, чи готові ви в такому випадку бути з людиною, яка абсолютно схожа на вас. От ви туснявите, і людина туснявить поряд з вами, а можливо, ви туснявите не разом, а в різний час, в різних місцях, з різними людьми. Ось вона така вся відкрита також. Чи готові ви приймати такий факт і таку людину поряд? Або, наприклад, у конфліктах, да? Я хочу покричати, я хочу висловити всі свої емоції, е, вообще там накалашматити цю всю ситуацію, а, а, а людина моя сидить і, і типа, спокійно мене слухає. Не кричить у відповідь, тарілки не б'є, не істерить, не подобається мені, фу. А уявіть тоді таку людину, як ви, поряд із собою. І чи справді вам сподобається такий конфлікт? Чи буде вам хотітися такого у відповідь? Ну і це може стосуватися, да, різних ситуацій. Ви завжди у своїй уяві можете робити, що вам подобається, уявляти все, що завгодно. Ось користуйтесь цією можливістю, адже це може теж тут вас зацікавити. Якщо ви зараз відповіли, що ні, не готова, мені, блін, подобається все-таки цей спокій, да? Тоді ми згадуємо. Згадуємо про те, чому нам сподобалась та чи інша людина. Ось початок стосунків, ваші знайомства, що саме вас так сильно приваблювало, притягувало. А, да, можливо, зараз воно вас дратує певною мірою, бо воно не відповідає тому, що ви хочете, наприклад, допустимо. Але згадуємо ті відчуття, які у нас були на початку, коли ми тільки там знайомились, як нам було прикольно, що я хожу така, а переді мною спокійна людина. Або навпаки, що я хожу весь такий закритий, спокійний, мало там з людьми спілкуюсь, а біля мене той, хто може мене витягнути, щось поробити, кудись піти і якось зробити моє життя яскравішим. І це також, да, вас зараз може окунуть в якісь ностальгічні, приємні відчуття і спогади, і відповісти, чи все настільки погано, чи все на вас настільки не влаштовує.
У тій людині, з якою якісь певні негаразди у стосунках виникли. Це можна також застосовувати до стосунків дружніх. Пам'ятаємо і це теж. Тут вже дехто міг відповісти, що ні, мені це абсолютно не підходить, мене це абсолютно не влаштовує, це нездорово, там для мене неприйнятно, я все. Знаєте, мої полномочия, все. Так буває. Добре, що ви це усвідомили саме, можливо, зараз, можливо, саме на цьому етапі ваших стосунків, да? І ви можете рухатись далі якось з цими думками, з цими висновками. А ми йдемо все-таки у те, як покращити, як прийняти, як оздоровити ситуацію. <laughs> Наприклад, ви розумієте, що людину ви дуже любите, таку, як ви, ви терпіти поряд не готові. І ось все-таки вам згадалось, як дуже сильно подобались ті полярні якості людини поряд. Важливий момент, який ви далі маєте теж зрозуміти. Те, що будь-які негативні емоції, злість, непорозуміння, все це, трішки я зачіпала раніше, воно існує у будь-яких стосунках, незалежно від полярності чи неполярності. Будь-які конфлікти і емоції, вони у стосунках будуть, у будь-яких стосунках. Це прям є абсолютно закономірним, нормальним і вже навіть дослідженим певним чином процесом. А отже, дозвольте собі відчувати те, що ви відчуваєте. Все. Да. Якщо ви на когось там ображаєтесь, або злість у вас, да, агресія якась, ще щось таке, це нормально. <laughs> Це абсолютно навіть, я би сказала, добре, поки у стосунках є емоції якісь, ці стосунки є живими. Я не кажу про прям нездорові емоційні гойдалки, я кажу про те, що щось часом нас не влаштовує, і це ок. Мені згадується фраза психотерапевтки однієї дуже класної жінки про те, що я кохаю свого чоловіка, дуже сильно його обожнюю, проте інколи так хочу вбити. І це про те, що коли особливо це довгі стосунки або сімейні, і ви створюєте якусь ячейку общества, да, це притирання між вами, ви з різних сімей, різні люди, я вже це десь говорила, да, а ці притирання, вони є настільки адекватно, хорошо, нормальними, що ну, просто прийміть той факт, що вони є. Щось не подобається, щось десь да, але тут ми виходимо трішки далі і вчимося домовлятися. Я казала про прийняття, але прийняття як факт, що людина така, можливо, ніколи не зміниться.
Це, проте, не означає, що ми не можемо постаратися, попросити, вплинути якось чесним, відкритим способом. Тобто, дивися, коли ти так робиш, мені супер некомфортно, мені я там себе відчуваю так, сяк і так. Якщо вона для вас важлива і ви для неї, на цьому місці можна запитати, а що я можу зробити, щоб ти себе так не почувала або не почував, бо для мене твої відчуття важливі. Опа, клас, можна домовитись? Можна, можна спробувати. Якщо люди один для одного важливі, кохані і далі хочуть продовження взаємодії. Якщо ми беремо тему конфліктів, то це, да, там ти дуже спокійний або ти дуже спокійна, мене це наштовхує на думки про те, що я байдужа або байдужа для тебе. Що я можу зробити, щоб це було інакше? Ну, наприклад, казати мені прямо, що я для тебе важлива, ти мене кохаєш, просто тобі потрібен час відпочити і подумати наодинці. Я постараюсь це приймати. Да, окей, хорошо. Наступає конфлікт. Одна людина сидить спокійно, врівноважена, друга кидається тарілками, все це відбувається, і челік або дівчинка каже: я тебе кохаю, ти для мене дуже важливий, але ти ж знаєш, я хочу побути наодинці, поміркувати, коли ми заспокоїмось, поговорити. Та я тебе ненавижу! Ну хорошо, ладно, я готова це прийняти. Не говоримо про те, що ви маєте супер-мега тримати себе в руках і ловити дзен і високі вібрації, щоб ніколи не кричати і не проявлятися так, як ви звикли. Ну да, окей, це може бути не супер-мега здорово і комфортно або ще як-то, але якщо це ви, якщо ви так до цього звикли, якщо ви проявляєтесь так і ніяк інакше не можете, не хочете або там ще щось, з будь-яких причин, ну домовитись можна, спробувати завжди. Просто приймаючи факт того, що партнер інший. Не намагатися переробити його, не намагатися його змусити на вас теж там агресувати, кричати, або навпаки, не намагатися змусити партнера, партнера бути дуже спокійним. А якщо це не аб'юзивні, не насильницькі стосунки, у котрих є повага і любов, люди домовляться. Окей, я даю тобі можливість покричати, окей, я даю тобі можливість побути спокійним або спокійною, да, ну ми мішаємо статі, це не має значення взагалі. Якщо ви даєте один одному можливість проявитися як комфортно іншій людині, тут уже може виникнути порозуміння. Е, в принципі, прийняття як таке і комфорт для обох людей. Не повною мірою, звісно, але е, близькість від цього, да, Вона зросте точно, ви даєте проявлятися людині, якій подобається, ви їй даєте для цього безпечний простір. Це просто вот так от. І при цьому всі задоволені, чуть-чуть, чуть-чуть задоволені, чуть-чуть всім, в принципі, комфортно, все влаштовує. Потім після цього все ж таки там поговорили, вирішили питання. Круто, так теж можна. <laughs> Дозволяю. Тобто обмірковуємо спочатку те, чи в принципі готові прийняти такі прояви людини. Якщо ні, то відсіяли, сорян, буває. І таке. Якщо так, якщо розуміємо, що кохаємо, якщо бачимо з собою поряд саме таку людину, якщо нас е, ця полярність, ці протилежні якості заворожують досі, вони для нас важливі, можливо, вони в нас врівноважують е, нашу пару, зараз скажу, що я маю на увазі, то пробуємо говорити, домовлятися, приймати, визнавати, що людина відрізняється, не відхрещуватися ні від своїх емоцій і проявів, ні від емоцій і проявів вашої людини коханої. Да? Приймаємо все вот это вот і розуміємо, що буває різне, і це окей. Стосовно того, що я таке розумне сказала? Да, сказала, що, можливо, нас це врівноважує. Що я мала на увазі? Мала на увазі те, що часто ось певну емоційність, або істеричність, або комунікабельність, або ну, будь-які там більш яскраві прояви і да, більш тихі, спокійні. Якщо такі люди в стосунки вступають, це може врівноважувати їх обох немножечко, доповнювати в прямому сенсі. Знаєте фразу, да? З ким поведешся, того і наберешся. Без впливу, такого впливу ви точно не залишитесь. Мені така закономірність, до речі, дуже подобається. Це класно впливає, якщо, наприклад, одна людина дуже тривожна, а інша дуже така впевнена, спокійна, часом пофігістична. Да, в певних моментах вас точно це буде дратувати один в одному. І це може бути важко прийняти. Але як тільки ви навчитеся брати собі якісь бенефіти з стану вашої близької людини, це може на вас вплинути у кращу сторону. Тривожнику може стати трішки більш пофіг, а ось цій пофігісту він може там, наприклад, почати все-таки більш прискіпливо, критично оцінювати ситуацію, зважувати за проти, стати більш розсудливим. Да, не на всі сто, але якийсь відсоток ви візьмете у такої людини. І це може бути корисно, це може бути дуже навіть вам у плюс. Також та велику-велику роль може відігравати Е, гордість, ваше невміння поступатися. Що я маю на увазі? Якщо я навела до цього приклад конфлікту, в якому ви шукаєте компроміс, інколи буває таке, що кожен має залишитися при своїй думці, при своєму виборі. Наприклад, уявимо якусь подорож. Хтось супер-мега хоче гуляти, тусити, все встигнути подивитися, у нього в жопі шило. Хтось а, хоче полежати, щоб його не чіпали, щоб там просто от відпочивати, як відпочивати. От так йому подобається, нікуди не ходити, не бігати, нічого не дивитись. Що ж тут? Тут може бути компроміс, тобто, окей, я з тобою в один день схожу на екскурсію, ти зі мною один день будеш валятися просто в ліжко або на пляжі чилити. І тоді ми в такому випадку шукаємо баланс. Але може бути таке, що один хтось або дві людини не готові поступатись. Я хочу всі сім днів із сіми ходити на екскурсії сто п'ятдесят три мільйони раз. А я хочу виключно валятися і ні на яку екскурсію я не поїду. Наприклад, якщо це одна людина така категорично налаштована, інколи важливо поступитися і дати людині можливість робити те, що вона хоче. Що важливо в цьому випадку? Щоб не тільки один партнер йшов на такі поступки, а обидві людини, можливо, в різних ситуаціях, в різний час, але щоб це не була гра в одні ворота. So, а я сподіваюся, це відео вам було корисне, цікаве, пізнавальне. Не забувайте, да, підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, бо я так бачу, що мої старання, вони не проходять марно. Для мене це дуже важливо. Да. Все, все, все. Я вас усіх люблю. Цілую. Па-па!